Добрий вечір, народ! Як поживаєте? Як у вас справи? Сьогодні у нас шосте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, вечір. Цілий день крапає такий гарний дощик, такий, як то кажуть, грибний дощик, знаєте, дуже такий легенький. Чуть покрапає, перестане, чуть покрапає, перестане. І сьогодні день був на диво багатий на всякі, як то сказати, події. Події, так скажемо. Ну, скажімо так, в мене події. Ну, почалось з того, що я знов ходив до того храму на три букви. Там стоїть ціла колейка таких грамотних, як я. <laughs> Поспілкувався трошки з людьми. А потім в мене були такі гості. Повна хата гостів була. Такі гості, про які не можу, не можу говорити, але може хтось мене зрозуміє. Вот, це во. Е, значить, поїхав, страховку поновив на машинку. На мою машинку страховка вийшла дві з половиною тисячі. По блату. То Citroën два і нуль дизельок на рік. А раніше я платив, по-моєму, щось в районі сімсот-вісімсот гривень. Ще я знав, що страховку треба на ес ге-техніку, на трактор, на комбайн. І певне, що прийдеться зробити. Е, вот. А про гостів нагадалася мені така історія, не історія. Знаєте, я е, люблю читати, люблю читати всякі афіші, вивіски, е, інформаційні таблиці, знаєте, там на дверах, е, всякі там плакати, отак, ну, щось, не знаю, якась така в мене привичка є, знаєте. Дійсно, часом з таких плакатів почерпуєш інформацію. Ну, вплоть до того, що, допустим, я там прийшов в якусь організацію, сиджу там в черзі чи що, і там е, е, план евакуації при пожежі, е, чи ще щось таке. Мені то цікаво, дивлюся план будинку, де виходи, де входи і так далі, знаєте. І от була в мене така в житті історія. Е, історія була кримінальна. Коротше, трошки мене були совали ті нехороші служби по кабінетах, <laughs> як то кажуть. І е, в одного слідчого в кабінеті Я побачив плакат з дуже таким класним, я не знаю, як то, висловом чи лозунгом. Ну, вибачайте за русську мову, ну, буду говорити, старатися мовою оригіналу, бо там так було написано. Там було написано: «Если вы еще не судимы, это не ваша заслуга, а наша недоработка». <laughs> Перекладаю на українську і мою мову. <laughs> Була б людина, а до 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 довбатися знайдеться за що. <laughs> А що ви скажете на, на рахунок такої справи? О, <laughs> як ви думаєте? Ну, не знаю. Хтось мене пойме, хтось не пойме. О, кажу, такий бурненький день був. Добренько. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. Е, та й взагалі, <laughs> і поменше гостів. <laughs>